Є, друзі, клювака. Хтось підсів.
Давай. Пішов.
Жорсткі карчі. Відірвав, короче, приманку. Ух. Давить хорошо. Ого-го. Що там, покажись. Щука, мені здається, це було. Да, це щука.
Друзі, усіх вітаю. Приїхали на риболовлю разом з Владом. Ось вже човни накачали. Владік вже на воді. Зараз я також човен спускаю і будемо починати ловити. Приїхали на річку Псел. Перший раз в цьому році я в цих місцях, будемо пробувати ловити. Ще також приїхали сьогодні друзі сюди на це ж місце. Віталя з дружиною приїхав. Так що тут буде двіжняк. Бородаї також. Ну, Тьома сам приїхав, Дімон сьогодні не зміг, там щось захворів. І Тьома також в ці края приїхав. Я думаю, сьогодні всі побачимося. Так що зараз збираю спінінги і починаємо рибалити.
Так, ну що, друзі, будемо починати. Зараз 7 годин ранку. Спочатку пройдусь я по своїм затончикам, спробую пошукати щучку твічовим комплектиком. Це Sky до 45 грамів. Сьогодні, якщо Тьому побачу, то хотів би у нього поміняти, да, взяти X1 і віддати йому цей його Sky. Хочеться просто, ну, спробувати X1, цей оновлений саме. Ну, поки що буду Sky рибачити. Катушечка Shimano Nasci у мене тут, 3000, шнурок 1,5. Ну і ставлю свого улюбленця Select Dementor в такому ось кольорі. Зараз з нього буду починати. А ну зараз, друзі, хочу трохи покидав. Нема клювак, хочу 160-го Макс Квадіка покидати. Ну що, трохи потвічив, міняв воблери, нема клювак. Зараз спробую джигом пробити цю місцевість. Буває таке частенько, що ось, можливо, там на воблери щука не хоче клювати, а на джиг клює, в принципі, ну, нормально. Зараз спробуємо джиганути.
Взяв вже свій джиговий спінінг, це Sky до 14, і буду зараз ним отут оцю ямку ось пройду джигом. Поставив Swing Impact 3 дюйми, отакий ось 8 грам, така паличка. І погнали. Коротше, друзі, не хоче щось щучка в цьому затоні клювати. Десь повпирався я хвилин 40-50 і джигував, і твічингом, ну, клювань немає. Зараз випливаю на русло і спробую судачка там десь половити. Так, друзі, зараз спробую поджигувати. Став на точку, де я минулого року СУДАКІВ, в принципі, ловив непогано, хоч не дуже крупний, але клювання були. Спробуємо зараз. Свінг 3 дюйми, 15 грамів і погнали. Не знаю, тут дуже закоряжено все, як воно змінилося за рік, чи не змінилося там на дні ті коряшки. Ну, зараз будемо перевіряти. Ух, є, друзі, клювака. Хтось підсів. Без удару. <laughs> Без удару рибка явно є. Ну, невелика щось, ну але, скоріш за все, судачок. Перший підсів. Ну, покажись. Да, є судачок перший, <laughs> невеликий.
Ось такий, друзі, перший судак. Ну, грамів 350 десь, 400. Ну, зараз такого відпустимо, звичайно. Свінг Impact, 3 дюймики. Змінив я ось вагу 16 грамів і, бачите, відразу, ну, клювання не було. Просто підвис і все. Такий ось класний судачок. Так, ну що, судачок, зараз просто цікаво, скільки ти важиш. То я судаків вже давно не ловив, хоч глазомір вже збився, цікаво, скільки ось такий буде. А дивіться, навіть 415 грамів. Такий 400 грамів судачок, ну, малий, такого відпустимо, звичайно, зараз. Що, друзі, відпускаємо. Давай підростати, такий красень. Ну, скажи там наступним, хай вже з клюваками клюють, а то хочеться мені на джигу клюваку відчути. Давай. Пішов. Да, друзі, ось тут такий коряжник, що навіть відцепом не достанеш. Просто там реально жорсткі карчі. Відірвав, коротше, приманку. Так, друзі, зараз буду ставити отакого ось ізік в такому класному кольорі 3,5 дюйми на такий офсетний гачок. Не знаю, підійде він чи ні. Зараз спробуємо. Та якраз чотенько. Так, це 3.0 гачки декоївські 3.0 під силікон 3,5 дюйми, ізіки, ось бачите, ідеально підходить. Головне його зараз першим же закидом не відірвати. Отак ось класно став. Зараз будемо пробувати. Ось, друзі, така в мене гламурна оснасточка. Рожевий ізік і такий ось рожевий груз.
Пробуємо. Коротше, стоїть, бачите, стоїть тут судачок, ну але в корчі, жорсткі корчі. І реально, тільки ось хочеш ближче до корча, відразу зацеп і відчепом намагався відчепити, але там просто ліс на дні, так що нереально відчепити. Ух, блін. Були клюваки, я просто... Приманка падала на дно і такі що чую дух, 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 ударчики. Потім упала і, ну, реально підсів. Я думаю, судачок був. Але не засікся. Ух, друзі, підсів. Підсіла рибка і знову без клювання. От реально вони клюють без клювання. Ну, такий знову невеличкий. А, навіть це окунь. <laughs> Це не судак, а окунь, друзі, дивіться, блін. Такий окунь, ну, грамів, не знаю, до 200. Ізіка 3,5 просто в шахту захавав. Такий окунець. Так, все, окунчик. Дякую за клюваку. Давай додому рости. Ух, да, це клювака, блін, зійшов. Дрібний судачок лупить ото. Я засікся. Приманку збив. Так, ну клюваки є, це, в принципі, радує. Може ж і крупний там стоїть. Так, коротше, друзі, захотілося мені відірвати ще одну приманку. <laughs> Поставив я на двійник.
Ізік 3 дюйми, от в такому кольорі. І на двійник. Реально ось, ну, клюваки є, йдуть клюваки на оцей ізік. Ну, на офсеті, плюс він, ну, великий, може, не, ну, якось не з'їдає він його. А ось на такого меншого, може, краще буде засікатись судак. Явно там невеликий стоїть, ну, хоч клюваки є, цікаво половить. Може, ну, і крупний клюне, хрен його знає. Може там і бути і крупний. Що це? Вон, гілка, бачите, друзі. Пощастило, що, ну, відламалася гілка і не засадив двійник.
О, Максик, здорово!
О, здорово! Давай щас булькнем ще так.
О!
О, друзі, зустрілися з Тьомою.
Ну що?
Коротше, на судаковій точці зустрілися. Ну, судак уже не клює. Поздно, поздно ти приплив уже. Кльов закончився.
Ні, я минулого тижня всім розказав його, за цей тиждень тут виловило, так що тут уже робити нічого.
Ні, ну одного я бачив, рибу сьогодні бачив.
Бачив судака?
Ну, конечно. <laughs> Ну, 400 грамів такі, да.
Що, поймав?
Да.
Тут?
Тут. <laughs> Только ти тихо, нікому не розказуй. <laughs>
А ти нікому не розказуй, що я отам, от отам, де сироватка впадає, отам, отам в кувшинках, отам, поняв? Ну ти нікому не розказуй.
Ну.
<laughs> Поймав теж на 400 грам, тільки щупака.
Я понял. Ух. Чіткий ударчик, да. Друзі, тільки що була чітка така клювака, ну, не засіклась риба. І на двійнику вже поставив двійник і бачите, все одно. Клювака чітка, але... А? Тебе теж чітка?
Чітка, да.
<laughs> У тебе теж чітка клювака в корчу. Корч клюнув. <laughs>
Ні, то судак такий, просто шестерка десь, і він не туди, не сюди.
Ну да. Ух, друзі, є. Хтось підсів на викиді. Ух ти йо! Іначе хороша риба. Ніфіга собі, що там, що там, що там. А ну покажись. Тільки закинув на падіння, блін. Риба підсіла. Наче непогано, може щучка будь. А може і судачок, побачимо зараз, що там.
Ну так давить, ніфіга сі, непогано давить. Ух. Давить хорошо. Ого-го. Що там, покажись. Щука, мені здається, це було. Да, це щука. Друзі, це щука. Да, щука, щука гарна. Да. Та ладно, хай. А, вона під бороду. <laughs> Ну, двойнички наче непогані. <laughs> Под бороду, подбагрилась. Отака, друзі, щучка. Ну, не знаю, десь під двушні. Ну, кіло 700 може. Ну, кіло 700 плюс-мінус така десь. Бачите, друзі, двійник <laughs> під бороду. Вона просто тюкнула, промазала. І ось під бороду засікся. Добре, що от поставив двійнички, і реально така гарна залікова рибка. Ну, друзі, зараз звісимо цю красавицю. Глянемо, скільки вона.
800 грам.
Та веси потухли вообще. <laughs> О, кіло 740, як я й казав майже.
Кіло 740, відпускаємо, відпускаємо.
Да. <laughs> Ні, ну така гарна залікова рибка, можна і взяти. <laughs> На котлети. <laughs> Так, друзі, змінив іще одну точку. Там, де піймав щуку, ну, клювань більше не було. Зараз ось також класне місце, такий поворот, ямка. І тут спробуємо половити. Ух, друзі, щось підсіло. <laughs> Знову. Перший же закид на новій точці, бачите, є клювака. Що там? Щука знову, походу. Да, це щучка, ну невелика. Блін, і знову під бороду, що за фігня? Я не пойму, як вони оце клюють.
Як так ось може бути? Цих, блін, відпала. Коротше, друзі, реально знову під бороду. Я не знаю, як вони так клюють, що, ну, промазують чи що, і під бороду двойник засікається. Ну, така фігня. Так, а ну, друзі, зараз оцих заряжу Easy Shiner 3.5, заряжу на двійник. Такий ось довгий двійник. Спробую на двійнику. Бачите, ну реально на двійнику краще засікається риба. Вона сьогодні така неактивна. Якось приманки тюкає тільки і все. Ось отак, друзі, буде. Спробуємо так зараз. Ух! Блін, друзі, чітка покльовка. Реально чіткий удар, двійник. І риба не засіклась. Що ж ти будеш робити? Як так? Бачу, порізи є трохи, тобто була щука. Ну, промазала.
Що, друзі, зараз вже перша година дня. Якось кльов підзатих. Хоч особо кльову і не було, ну до 12 якось от, ну, клювання були. Періодично були, а зараз взагалі немає. Зараз чайку трохи вип'ю. Та ще й вітер піднявся такий. Теж, хоч, ну, наче така й погодка класна, сонечко світить, а вітер такий, ну, прохолодний. Так що така сьогодні рибалочка до обіду. 4 риби я бачив. І десь, ну, в принципі, до 10 клювак було сьогодні. Такі клювання всі дуже ніжні, вялі. Ну, реально риба не хоче якось їсти. Вона ото тюкає. Що, ну, реально, от бачили дві щучки і дві під бороду. Ну, судак в рот клюнув, і ще було пару клювань судачка, таких, що ото підвисав і відпадали. Просто, ну, реально не хоче риба нормально клювати. Ну, побачимо, може після обіду до вечора ще щось буде і непогане може буде. Так, ну що, друзі, зараз 3 години вже дня. Коротше, кльов взагалі затих. Пробую знову судачка, оце тут плавало з Тьомою тільки що в затон, клювак немає. Хоча у Тьома піймав там одну таку щучку грам 500 на воблер піймав. Ну, у мене на джиг нічого не було. Зараз ще тут спробую поджигувати на судаковій точці. Ух, друзі, була клювака. Чітка клювака, ну знову мимо. Дрібний судачок, походу, б'є і не засікається. Хоча на двійнику.
Ух, друзі, блін. Клювака чітка влупила, щось непогане, ну блін. Не засіклось. Ох, це реально дебела клювака була. Двійник, як так? Чого вона не засіклася? Не знаю, ну можливо щука була, ну. Долбанула, блін, дебела реально. Ух, друзі, є! Є, підсів хтось. Хтось підсів. Знову без клюваки. Просто якось підвис. Що там, покажись. Судачок. Да, це судачок. Отакий ось. Ну, знову, бачите, не залік. Так ні, ну цей, в принципі, трохи більший, чим той перший. Вечірній. Сонечко вже сідає. І ось такий вечірній клюнув. Знову без клюваки, підвис. Ізіка 3 дюйми. Зажував такий ось судачок. 42 немає, не залік. Зараз відпускаємо. Так, зараз взвісимо швиденько і відпущу. Цікаво, скільки він. Бачите, такий самий 405, той був 415. Коротше, вони всі тут однакові, я так поняв, стоять отакі судачки. Ну що, дякую за клюваку. Точніше, клюваки не було. <laughs> Ну, хоч так, давай додому. Пішов.
Так, все, друзі, будемо завершувати, напевно, вже на сьогодні. Зараз 5 годин вечора, сонечко сідає і треба ще доплити до машини, зібратися і вже буде темно. Так що така сьогодні вийшла рибалочка, самі все бачили. Що можу сказати, рибка в принципі була, ну, але вона пасивна. Реально, ось сьогодні всі клюваки щуки, хоч ну клюваки класні, <laughs> але вона засікається не в рот. Просто не знаю, вона якась тикає приманку, ну і везе, що на двойнику засікається під бороду.
Дві щучки бачив, і одна така класна клювака вже під вечір зійшла. Ну, я думаю, також була щука. І два судачка піймав. Судак також не дуже активен, тому що, ну, клювання наче є, але він підсідає просто без клюваки. Так от тянеш, клац, є. Тобто нема таких ударів. Ось, ну, не знаю, зараз високий тиск, можливо, ось погода трошки стабілізується і клювання вже будуть більш-менш непогані. Ну, в принципі, також сьогодні непогано. Десь десяток, як мінімум, можливо, і більше, десь 15 клювання сьогодні бачив. І 5 рибок піймав. Так що все. Всім до побачення, до нових відосів.